Щойно затарився на Сихові, купив певну кількість статуеток. У мене вперше таке, що купував статуетки навмання, ціну назвав, тому що деякі статуетки вперше купив і я не знаю їхню ціну. А зараз світла немає тут, не міг перевірити по інтернету. Тому скупився наугад, можна сказати, щоб людину не образити, та й мені щоб нормально було. Купив також багато ювілейних радянських монет, пару іграшок, військова техніка, і трохи мельхіора на лом. Зараз детально покажу, що придбав. Показую, що вдалося купити на адресі. Купив багато статуеток, є биті, є цілі. Більшість частину битих статуеток мені віддали бонусом, тому що людина позбавлялася статуеток і вони їй не потрібні. Всі ці статуетки, як каже людина, купувалися у Львові на Верхньому Шуварі. Подивимося, що тут є цікаве. Ось такий їжак, це ел ка ес еф. В мене такий був, здається, я його продав за п'ятсот гривень людині. З виду невеличкий, але все одно коштує п'ятсот гривень. Ось така статуетка, це дог, але відломане вухо. Дісталося мені бонусом, це ел еф зет. Ціла така коштує на Віоліті, проходи були за тисячу двісті гривень. Ну, з таким дефектом, можливо, гривень триста вдасться виручити за цю статуетку. Ось такий великий білий ведмідь. Скоріш за все, це ел еф зет, я ще по каталогу не дивився. Без дефектів. В продажу я його так і не знайшов, бо там інші ведмеді білі. Ну, я думаю, не менше тисячі гривень, тому що він великий і крутий. Ось така одарка. Це у нас Київ. Буду продавати її за сімсот гривень. Подивимось, як продасться. Останню таку я розбив на барахолці. Більше ціниться карась, тому що він частіше б'ється, ніж одарка. І також там був карась, я його не забрав, тому що вже не було місця, куди складати статуетки. Ті, що мені віддали бонусом, я там залишив три биті статуетки, і там був карась. Карась з розбитою головою та втратою пальців.
Ось така статуетка, це плісуня, є дефект на руці, тут якась незрозуміла штука. Якийсь є дефект. Треба відмити і детально розгледіти. Така на Віоліті по проходу є вісімсот-дев'ятсот гривень. З таким дефектом я не знаю, за скільки воно піде. Важко сказати, коли є статуетки з дефектом. Деякі реставрують, а деякі можуть змиритися з дрібним дефектом. Ось такий баран. Це, здається, гжель, як я знаходив інформацію. Таких баранів не дуже багато в продажу було. Ціна такого п'ятсот гривень. На жаль, звірі та птахи майже всі по невеликій ціні продаються. В основному людей цікавлять казкові герої. Ось такий голуб, тут клюв відбитий, виставлю його за п'ятдесят гривень, можливо, хтось забере. Ось такий заяць, ел еф зе, тут є тріщина досить велика. Я не дивився, скільки він коштує, можливо, гривень п'ятсот плюс-мінус. Так, баяніст, городниця, здається, він десь п'ятсот-шістсот гривень коштує по проходам на Віоліті. Так, дівчина з коромислом. На жаль, є дефект, ось тут оскол є. Без дефекта на Віоліті вона приблизно півтори тисячі гривень коштує. А з таким дефектом, хоч він і дрібний, я не знаю, можливо, гривень п'ятсот буде коштувати. Лимон Баранівка, Гуцул або ел ел, називається номер в тісті, городниця. Здається, без дефектів, ну потім ще передивлюся. Проходи на Віоліті близько двох тисяч гривень на цю статуетку. Козак на бочці, це в нас штоф. Ось є подарунковий надпис, п'ятдесят сьомий рік. Стара статуетка. Клейма немає, номер в тісті є. Здається, це Київ. Але я точно не дивився. Дефект є, то що черпак відломаний, ну і плюс подарунковий надпис. Ціна такого на Віоліті, бачив проходи, якщо він цілий, три з половиною-чотири тисячі. Недешевий штоф. Ще ось така купа монет. Монети ювілейні номіналом один рубль. В основному тут Олімпіада, Гагарін, такі, що недорогі. Трохи є ось таких. Дружба народів, Ленін, Пушкін. Такого плану монет двадцять штук. І сто п'ятдесят монет таких звичайних, то що недорогі, Олімпіада. Ще ось такі дві брошки, буду виставляти їх на Віоліті. Подивимось, за скільки продадуться. Ще купив двадцять сім столових приборів із мельхіору. Вони дуже сильно затерті, тому вони підуть на афінаж. Є кому продати, хто займається афінажем срібла. Недорого, не так, як позолочені елементи, ну все одно інколи простіше продати на афінаж, ніж продавати їх комплект. Тому що затертий мельхіор не дуже сильно купують. Ще трохи військової техніки. Т тридцять чотири. Тут антена обломана і немає ззаду тросу. Ще є втрата цифри, є невеличкі втрати фарби. Ціна такого танку Т тридцять чотири сімсот п'ятдесят гривень, якщо комусь цікаво. Є ось така пушка. Ціна пушки чотириста гривень. Така САУ, але є втрати, немає колес та гусениці. Людина сказала, що ще пошукає вдома, можливо, знайдеться, так що поки що продавати не буду. Жінка, в котрій я це все купував, вона сказала, що в неї була дуже велика колекція моделей один к сорока трьом. Москвичі, Жигулі, Чайки, Волги, декілька десятків машин. Але її син це все кудись відніс, десь воно загубилось, забулося, і велика дорога колекція була втрачена, на жаль. Можливо, ту колекцію хтось викупив, я не знаю. І сама жінка також не знає. Вона у свого сина не питала. Ну, каже, колекція була крута, вона їздила по всьому Радянському Союзу і купувала багато цих машин. Також у жінки були великі настінні тарілки, але вона навіть не пам'ятає, яке там було зображення. Один її родич так пройшовся з рюкзаком по коридору, що три тарілки впали та розбилися. Також шкода, що були втрачені, тому що Л К С Ф, хоч він зараз в ціні просів, але все одно це унікальний витвір мистецтва, котрий виготовляли у Львові. Вже вдалося продати пару статуеток. По цій статуетці я помилився, це у нас гармоніст, переплутав з іншим, котрий коштує п'ятсот гривень, а цей коштує трохи дорожче. Продав його за дві тисячі гривень знайомому колекціонеру. На днях зустрінемося, я передам цю статуетку та іншу. Ведмедя продав за тисячу п'ятсот гривень. По каталогу перевірив, це Л Ф З. З приводу цієї статуетки Гуцула думав, вона буде Дорого коштувало. Але не звернув увагу, що тут не вистачає одного пальця. І тут є ось такий якийсь незрозумілий дефект. Тому, на жаль, не дві, дві з половиною тисячі гривень, а гривень п'ятсот, якщо пощастить. А на цьому в мене огляд закінчується. Всім гарного настрою, ще побачимось. До зустрічі!